Фінансова криза 2008 року, хвилі міграції у середині 2010-х, епідемія ковід і велика війна, починаючи з 2022 року, призвели до зростання вартості життя і зменшили довіру до урядів в Європі. Різко підскочила популярність правих і ультраправих політиків, а у декого навіть з'явилася спокуса піддати ревізії спадок Третього райху, який може здатись привабливим. Мовляв, за часів Гітлера в Німеччині зникло безробіття, зростала економіка, а німці після кризових 1920-х та Великої депресії отримали стабільність. Однак це дуже поверхневий погляд. В цьому випуску ми поговоримо про те, чи насправді нацистам вдалося відновити економіку, про підтримку населення і вірність оточення фюрера, спробуємо зрозуміти, що пішло не так у воєнній стратегії Райху, а ще як дивозброя поховала надію Німеччини на перемогу і назавжди змінила військову індустрію. За підсумками Версальської конференції Німеччину зобов'язали сплачувати величезні репарації. У 1920-ті роки порядок і розмір виплат двічі переглядали і зменшили у понад два рази. Через Велику депресію Штати надали річну паузу у виплатах, а влітку 1932 року Лозанська конференція скасувала репарації як такі. Німеччині залишили обов'язок викупити облігації на 3 мільярди марок з погашенням протягом 15 років та відтермінуванням на 3 роки. Втім, Гітлер, коли став канцлером, відмовився платити і це. На початку 30-х фінансиста, колишнього очільника головного банку країни Ялмара Шахта зацікавила риторика майбутнього фюрера, і вони зблизились. Завдяки Шахту Гітлер налагодив зв'язки з крупними капіталістами та банкірами, які згодом вплинули на призначення його канцлером. З приходом нацистів до влади Шахт очолив Райхсбанк та розробив мутну схему оплати виробництва зброї з прихованим державним фінансуванням за допомогою векселів МЕФО. Було створено приватну компанію Металургіше Форзухсгезельшафт, яка випускала векселі для розрахунку з військовими заводами. На папери нараховувались відсотки, або у банках відразу ж можна було отримати живі гроші. Така схема дозволяла ховати реальні військові замовлення, адже вони не відображались в державному бюджеті, бо фінансувались ніби з приватної компанії. Це дало бурхливий поштовх розвитку військової промисловості та збільшенню робочих місць. Завдяки МЕФО було профінансовано військової продукції на 12 мільярдів марок. Втім, це була піраміда, яка забезпечила зростання за рахунок майбутніх періодів.
У 1933 році було прийнято закони задля скорочення безробіття, які передбачали виділення мільярда марок на будівництво мережі швидкісних автобанів по всій Німеччині, а також на ремонт інфраструктури, меліорацію та інші суспільні роботи. Ще одним кроком в подоланні безробіття було впровадження обов'язкової піврічної трудової повинності для юнаків, а з початком Другої світової і для дівчат. Це забезпечувало майже дармову робочу силу. Варто згадати і чотирирічний план – проєкт прискореної мобілізації економіки для війни з Германом Герінгом на чолі. Нарощувалося виробництво озброєння, розвивалися суміжні галузі – металургічна, хімічна промисловість і виробництво синтетичного палива. На короткому відрізку часу програма зумовила економічне зростання та знизила безробіття. Проте цей прогрес не допоміг цивільному сектору, а навпаки, виснажував ресурси країни. У стратегічній перспективі чотирирічний план не зміцнював економіку, а робив її більш вразливою через перекоси у розвитку. Зокрема, важка промисловість за 1932-38 роки зросла на 200%, тоді як виробництво споживчих товарів лише на 38%. Канал WAS жодних непрозорих схем не організовує, а говорить прямо: нам потрібна ваша підтримка у вигляді лайків, підписок, а також за можливості гривнями або іншою валютою. Тим, хто дає нам змогу і надалі популяризувати історичні знання, ми щиро вдячні. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Починаючи з кінця 1920-х років, популярність партії Гітлера НСДАП поступово зростала. Але для того, аби отримати безумовну владу, нацисти вдалися до системних маніпуляцій, погроз і звинувачень. Докладно про це ми розповідаємо в одному з наших відео. Перегляньте, воно того варте. Посилання в описі. Коротко скажемо, що жодною реальною підтримкою у понад 90% і не пахло, як і єдністю нації. Та й всередині партії далеко не серед усіх фюрер користувався беззаперечним авторитетом, інакше не довелось би проводити жорстоку внутрішню чистку, так звану «ніч довгих ножів», під час якої були вбиті не менше 85 впливових опонентів з оточення. Професіонали готові були сперечатися з Гітлером. Наприклад, той же Шахт ще до початку Другої світової розійшовся з ним в поглядах на фінансування армії, згодом став критиком Райху, передбачивши його поразку. Громадяни також протидіяли нацистам. Так, студенти Мюнхенського університету заснували групу «Біла троянда» та поширювали контрпропаганду. Об'єднання було викрито, шістьох членів страчено, інших ув'язнено.
Боролись з політикою нацистів і ідейно близькі їм люди, як от член НСДАП та промисловець Оскар Шиндлер. У 1942-му він побачив звірства нацистів у краківському гетто і після цього, сильно ризикуючи, рятував життя євреїв, влаштовуючи їх на свої підприємства. Випадки порятунку євреїв були не поодинокими. Найбільш яскравим епізодом боротьби німецького спротиву став замах на Гітлера у його ставці Вовче лігво. Полковнику фон Штауфенбергу вдалося пронести бомбу у приміщення, де мав проводити нараду фюрер. Спрацювала лише половина вибухівки, четверо нацистів загинули, а Гітлер отримав незначні ушкодження. В якості відплати було вбито та кинуто в концтабори десятки підозрюваних в нелояльності генералів та діячів Райху. У другій половині 30-х пропаганда і здобуті ми вже знаємо якою ціною успіхи економіки Німеччини зміцнили віру в геній фюрера. Він повірив у себе і ще до початку Другої світової за допомогою погроз приєднав до Райху Австрію, Чехію, Саарську область. Далі були його блискавичні військові операції, окупація Польщі разом з Радянським Союзом у вересні 1939-го. За менш ніж два наступні роки Райх разом із союзниками захопив Данію, Норвегію, Люксембург, Нідерланди, Бельгію, Францію, Румунію, Югославію, Грецію, території в Африці. У воєнній експансії Райху Гітлер лише давав напрями, а детальні плани військових операцій в той час розробляло Верховне головнокомандування сухопутних військ на чолі із випускником військової академії генерал-полковником Францем Гальдером. Примітно, що Гітлер отримав найвищу владу, маючи військове звання єфрейтора, друге після рядового. Ще до війни конфліктувати з фюрером став командувач військово-морських сил Еріх Редер. У 1938-му він повідомив Гітлеру, що якщо війна почнеться протягом 2 років, флот не буде до неї готовим, а коли Вермахт атакував Польщу, записав в своєму щоденнику: «Нашому надводному флоту не залишилось нічого іншого, ніж показувати, що він може звитяжно помирати». Коли розпочата з таким успіхом війна проти СРСР стала затягуватися, вождь обрушив гнів на своїх воєначальників. Першою жертвою став танковий генерал Гайнц Вільгельм Гудеріан. Після початку контрнаступу Червоної армії під Москвою Гудеріан безрезультатно намагався вмовити Гітлера на організований відступ, через що був знятий з посади. У вересні 1942-го крісла позбувся Гальдер. Вже за кілька місяців трапився Сталінград, і вже новий керівник Верховного головнокомандування сухопутних військ Курт Цайцлер радив вчасно відійти, але Гітлер вперто наказував оточеній 6-й армії триматись до останнього, що призвело до катастрофічних наслідків.
Генерал Вермахту Еріх фон Манштайн згадував: «Ми мало могли передбачити, якою мірою Гітлер згодом виявиться глухим до всіх оцінок дійсного становища, дотримуючись своєї теорії утримання за всяку ціну. Хто міг припустити, що заради назви Сталінград він примириться з втратою цілої армії?» Третьому райху світ зобов'язаний балістичними ракетами як виду зброї, бо саме розробки німецьких інженерів стали основою ракетобудівництва в США та Радянському Союзі. Певна іронія є в тому, що батьком американської ракетобудівельної галузі став колишній штурмбанфюрер СС Вернер фон Браун, творець ракети Фау-2. Роботи з її створення розпочались до Другої світової. Ще у грудні 34-го відбулись перші успішні запуски прототипу ракети, а 1936-го розпочалось будівництво нового полігону для випробувань. Однак лише восени 42-го ракета після успішного запуску пролетіла майже 200 кілометрів. В грудні того ж року Гітлер схвалив її запуск у масове виробництво. У 43-му розпочали спорудження так званого купола Ельфо, звідки планувалось запускати ракети по Лондону, і бункера Еперлек для збереження цього боєприпасу. Однак об'єкти не завершили через бомбардування союзників. Коли влітку 43-го Райх провалив наступальну операцію «Цитадель» на Курщині, а союзники здійснили успішний десант на Сицилії, Гітлер увірував в порятунок шляхом створення цього вундерваффе, тобто дивозброї. Однак час тоді вже грав проти Райху, давався взнаки зростаючий дефіцит ресурсів. Перше бойове застосування ракет відбулось у вересні 44-го, коли їх було запущено по Лондону та Парижу. За 7 місяців використання Фау-2, які відтягнули на своє створення надто багато і мали врятувати Райх, стали зброєю терору і забрали життя понад 2,5 тисяч цивільних, нічого не змінивши на фронті. А щодо фон Брауна, американці взяли його в полон в травні 1945-го та долучили до розробки ракетної програми США. Міністр озброєнь Альберт Шпеєр так згадував про цей проєкт. Гігантські зусилля та кошти були вкладені в розвиток та виробництво ракет дальньої дії, які восени 1944 року довели свою повну неспроможність. Наш найдорожчий проект виявився і найбезглуздішим. Ракети, якими ми пишалися і виробництву яких я деякий час віддавав перевагу, привели лише до марнування коштів і часу. Більше того, вони були однією з причин, через які ми програли оборонну повітряну війну.
В червні 1944-го зупиняти десант союзників була кинута 12-та танкова дивізія СС «Гітлер-Югенд», сформована напередодні із 17-річних юнаків. Гаслом дивізії було «Моя честь зветься вірність», але гасла не зупиняють супротивників. Саме вірності, незважаючи на обставини, вимагав Гітлер від усіх військових, в тому числі оточених підрозділів. Починаючи з 1934-го, в армії давали клятву не батьківщині і народу, а особисто фюреру. Однак з осені 43-го поразка Райху стала очевидною навіть для багатьох його вищих чиновників. Поки пропаганда знімала бравурне кіно про минулі перемоги Німеччини та розповідала про диво зброю, серед оточення Гітлера вже зріли думки про домовленості із союзниками. Так згадаємо, що слідом за Гітлером вкоротили собі віку кілька наближених до нього людей: Йозеф Геббельс, Ганс Кребс, Еріх Беренфенгер, але це лише окремі поодинокі випадки вірності до кінця. До того ж, чи дійсно це була вірність? Можливо, страх перед ганьбою розплати. Коли остання наступальна операція Райху «Весняне пробудження» зазнала поразки, почався стрімкий розлад управління. Генерали, не бажаючи безглуздих втрат, не виконували накази або навіть цілеспрямовано вели свої підрозділи назустріч американцям, щоб здатись. Тихим саботажем займався Альберт Шпеєр, який всупереч вказівці шефа не знищував німецькі промислові об'єкти перед відступом. Гіммлер особисто спробував домовитись із союзниками. Розгніваний Гітлер за день до самогубства позбавив обох всіх державних та партійних посад, але яке це вже мало значення? Втім, значення мають ваші коментарі. Якщо маєте що додати або не згодні з нашими аргументами, сміливо розпочинайте дискусію під нашим відео.